Також ЗМІ повідомляли про влучання ворожого безпілотника в багатоквартирний будинок у Глухові на Сумщині. Атака відбулась учора перед опівніччю. Є загиблі та поранені, на жаль. За інформацією Сумської О В А, загалом за минулий день військові Р Ф здійснили сорок вісім обстрілів. Було там зафіксовано сто десять ударів із різної зброї.
А ось російські офіційні особи виступили із серією погроз, аби стримати США від офіційного дозволу Україні використовувати ракети «Атакамс» для ударів по військових об'єктах на Курщині. За даними Інституту вивчення війни, якщо США підтвердять цей дозвіл, це стане м'якою відповіддю на ескалацію участі Північної Кореї у війні на боці Росії. Напередодні речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що такий дозвіл є підливанням масла у вогонь і призведе до нового витоку напруженості, а також означатиме якісну зміну рівня участі США у війні. Він повторив заяву Путіну, зроблену ще у вересні, що удари по Росії за допомогою західної зброї будуть розцінені як ескалація та залучення Заходу до конфлікту. Речниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова заявила, що російська відповідь буде адекватною та відчутною. І уся ця словесна бравада має єдину мету – змусити американську владу відмовитися від зняття обмежень.